Це Григорій Свиридов з Бобровиці. Цього року йому виповнилось 102. Чоловік був свідком Голодомору та брав участь у Другій світовій війні.
Родився я 12 квітня 1923 року. В 33-му році під час голодування мої батьки померли. Ну, я сперва був у колгоспі на патронаті, тож доглядав мене колгосп. Мені там побув я трохи, мені не сподобалося, я збіг, у Київ поїхав.
Тоді йому було 13 років. Каже, у Києві вирішив поїхати до Москви та пробрався у потяг.
Я не встиг ноги підтягнути, ревізія прийшла, мене за ноги витащила. Ну, бачу, що безпризорники, мене в Брянську висадили. Висадили, а там мене відправили в дитячий будинок, розподільник.
Так Григорій Йосипович опинився на Смоленщині, де його хотіли всиновити, проте цього так і не сталося. Говорить, близько 4 років він поневірявся по колгоспах на території Росії, потім зміг отримати роботу завдяки тодішньому голові райкому комсомолу.
Він тимчасово мене встроїв піонервожатим, щоб я хоч трошки щось мав якесь грошу. От. Місяць я побув піонервожатим, а через місяць він забирає мене на роботу до себе в райком комсомола.
Чоловік каже, на той час йому було 17. Саме тоді він розпочав свою журналістську діяльність.
Я став писати в обласну молодіжну газету замітку про роботу комсомолії нашого району. Зарплата невелика була, 220 гривень.
У Григорія Йосиповича було троє братів. Один із них загинув ще дитиною, двоє продовжували жити в Україні. Каже, постійно хотів повернутись на батьківщину, проте його не пускали. У грудні 1940 року він написав заяву на звільнення.
Я за свої шмутки і на Україну. Приїхав я, осадив Бобровицю до брата.
Якийсь час він жив та працював у Ніжині, а 1941-го опинився в армії. Каже, сам прийшов до військкомату, коли дізнався, що товариш отримав повістку.
Я говорю, так і так. От я зустрів товариша, ви його призиваєте в армію, а чого мені нема повістки?
От, він каже, а питає, а якого ви року? 23-го. Він мене раз питав, каже, так приходьте, завтра буде відправка.
Наступного дня разом з іншими хлопцями вони пішки вирушили до пункту збору, йшли 3 дні.
Оце всі тут от, в Олексіївці собралися, подали ешелон, ми сіли і поїхали. Куди їхали, не знаю.
На пункті збору чоловік дізнався, що він солдат 26-го зенітно-артилерійського полку. Спочатку його призначили розвідником.
На війні я пробив, в общем, до 45-го року, поки закінчилася війна.
Григорій Йосипович пригадує, перебуваючи у складі піхоти, він ледве не загинув.
Вони як застрочили з кулеметів, так ми залягли, от, і я тільки прилег, а в мене саперна лопатка була. Я отаку лопатку приложив і навкосую, а пуля жик, вот, і зрешетила. Если б не лопатка, да щоб я прямо держав, так пуля пробила б і все, і мені, <laughs> як говориться, капут.
Після закінчення війни чоловік повернувся до Бобровиці, де й одружився.
З дружиною ми оцю хату збудували і прожили з нею із 46-го до 92-го року. Звали Ніна Константиновна. Вона працювала на пошті.
За словами довгожителя, його дружина також брала участь у Другій світовій війні, була зенітницею. Дітей у них не було. Жінка померла понад 30 років тому від онкозахворювання.
Я більше не одружувався, кандидатів було багато. Ну, я так і остався. Пам'ятник я зробив <laughs> двойний. Тобто і для себе місце залишив.
Чоловік має на руці татуювання, два імені – Гриша та Ліда. Каже, робив його ще у роки війни.
Була знайома я в армії. Просто ми так познайомилися. Вона була не в військовій частині, а просто жила, а наша часть стояла, ми так дружились.
Після закінчення війни чоловік повернувся до журналістики, почав писати до районної газети.
Я спочатку був кореспондентом у відділі сільського господарства, а потім завідуючим відділом.
У журналістиці Григорій Йосипович пропрацював близько 30 років. За цей час, каже, отримав багато відзнак, зокрема, був на нагородженнях у Москві. Говорить, ніколи не думав, що росіяни почнуть війну проти України.
Це Путін Ну, це свиня, безпілотників насилають, ракети насилають, подлець, що він робить.
Чоловік майже 10 років ходить за допомогою ходунків, бо впав і травмував ногу. Йому допомагає сусідка Катерина.
Ходунок мене виручає. Я можу без його, ну, метрів 5 пройти.
На запитання, чи має секрет довголіття, відповідає наступне.
Не знаю, никакого секрета я не можу це розповісти.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.